41 пункт видачі гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова наразі працює на підконтрольній Україні території. Окрім того, мобільні бригади щотижня доставляють допомогу і у глибинку Донбасу, у населені пункти на лінії зіткнення. Цього разу волонтери вирушили у села Артемівського району.
Мешканці невеличкого села Верхньокаменське збираються біля сільради, очікують на машину із гуманітарною допомогою. Донеччанин Олександр вже кілька місяців працює у мобільній бригаді. Допомогу у населені пункти поблизу лінії розмежування ця бригада доставляє з маріупольської бази. Працюють без вихідних та за будь-якої погоди.
Сегодня будильник у меня зазвонил в 2 часа. 2 часа ночи. Сегодня проснулся, пока собрался, в 3 уже выезжали.
У Верхньокаменському проживає майже 1000 осіб. Половина – це пенсіонери та багатодітні родини. Через зливу та нестачу місця волонтерам цього разу доводиться видавати продуктові набори просто з кузова вантажівки.
Надо же было предупредить, прическу сделали.
Красиво.
А так дождь намочил.
Вы шикарно выглядите. Мы видим глаза этих людей, мы видим их ожидания, когда сюда приезжаем.
Набори виживання роздають найнезахищенішим верствам населення – пенсіонерам, інвалідам, матерям-одиначкам, багатодітним родинам та іншим.
Гуманитарная помощь всегда нужна. Поддержка людей, существенная поддержка.
Допомогу отримала і родина Тимчак. У них 6 дітей і всі хлопці. 4 з них – студенти.
Получается таке, що облегчение, да? Детство.
Тимчаки намагаються вижити самі і, як можуть, допомагають іншим.
Семья у нас неделю, 10 дней проживала. Тут рядом деревня Верхнекаменка, Золотаревка, то НПЗ бомбили. Они в подвалах там сидели, потом украинская армия их освободили, они приехали сюда.
Ольга каже, що гуманітарна допомога вкрай потрібна перш за все старим, адже з їхнім селом немає прямого транспортного сполучення.
У нас в деревне, да, немає ні під'їзду, ні автобуси не ходять. Тяжело добраться в город куда-то, даже на ту самую электричку, чтобы куда-то в город уехать. Добираться очень тяжело. Ни лекарства не купиш у нас, нічого у нас не купиш.
Мобільні бригади волонтерів працюють вже п'ятий місяць. Доставляють продукти у глибинку Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Найближчим часом допомогу відправлять у Мар'їнку, Красногоровку, Великоновосілівку Донецької області і мешканцям Луганщини у Новоайдар, Старобельськ та інші населені пункти. Юлія Міншакірова, Миколай Осученко, Володимир Конопля. События, канал «Україна».